Доброго раночку! Це новий влог, і ми в горах. Це останній поверх, як ви можете помітити. Тут дуже гарно. Вчора вночі було видно всі зірки на небі, там була луна, просто неймовірна краса. І це телескоп, з якого можна спостерігати за зірками, але ми в ньому так і не розібралися. Ну, а найкрутіше в цьому номері – це ванна кімната. Коли вмиваєшся, тут відкривається ось такий вид на гори. І найкрутіше – це ось така величезна ванна з віконечком. Йдемо на сніданок. Тут видно гори. Приїхали зараз в ліс. Така краса тут.
Тільки що робила контент в машині, вийшли такі прикольні фото. Правда, мене тут вже замело, бо ми до цього розчистили машину, вона була повністю чиста. А тепер все в снігу. До речі, цю шубку я купила нещодавно в Манго, я показувала її в телеграм-каналі, ще думала, купувати її чи ні, але все ж таки вирішила купити і жодного разу не пожалкувала, тому що вона достатньо тепла. Зараз я вам покажу, як проходять наші вечори в горах. Доброго раночку. Ми прокинулись і побачили, що нарешті падає сніг. Ми чекали цього 3 дні, і от на останні наші 2 дні тут, сподіваюсь, буде багато снігу. І це телепорт додому. Нарешті ми вдома, доїхали. А можу сказати, що цей відпочинок був просто неймовірний. Я перезавантажилась, відпочила, набралася нових сил, подихала свіжим повітрям. Я так круто там спала, ви собі не уявляєте. Я засинала в 10 і прокидалася о 6-7 ранку. Це було просто прекрасно. Тут така атмосфера на кухні, такий аромат, тому що я готую борщ. 100 років його не готувала, навіть вже забула, як це робиться.
Але зараз я передивляюся серіал «Відчайдушні домогосподарки». Це мій улюблений серіал. Напишіть, у кого теж, мені цікаво буде почитати, скільки нас таких. Я його передивляюся вдруге. Вперше я його дивилася достатньо пізно, <laughs> як для цього серіалу, аж на першому курсі університету. Хоча я знаю, що мої подружки дивилися його ще в дитинстві по новому каналу, а я щось цей момент упустила. І зараз я вже на сьомому сезоні, на першій серії. І моя улюблена героїня – це Габріель. Ну, смачного мені і всім, хто зараз теж їсть. <laughs> Мені приїхала посилочка від Makeup. Замовила собі новий догляд для волосся, буду тестити. У мене вже була маска від цього бренду, але з авокадо, мені вона дуже сподобалася. Я її наносила на шкіру голови і трохи на довжину, але головна ціль – це зволожити шкіру голови. На цей раз взяла з гібіскусом, по відгукам вона теж класна. І вперше взяла ось цю серію догляду за волоссям від бренду Alfaparf. У мене був догляд в такій рожевій баночці, а тут я взяла у білій, що про цю серію дуже класні відгуки. І кондиціонер, який розглажує волосся, дає йому блиску. Ну, це все було заявлено в описі та в коментарях. Буду тестити і скажу вам свій відгук.
Найсмачнішого зимового чаю. Заварюємо чорний чай, не знаю, можливо, можна і зелений, або трав'яний, але мені подобається з чорним. Далі додаємо апельсини, я додаю зазвичай 3 шматочки, останнього ще видавлюю сік. Далі додаю паличку кориці, гвоздики і аніс. Обов'язково додаємо мед, обов'язково, бо без меду взагалі буде не те. Я додаю десь 2 ложки меду, воно не виходить супер солодким, якраз в міру, ну як для мене, тому що тут така кислинка, плюс солодощ меду і такий просто неймовірний зимовий смак. З дому зараз прибирає клінінг, а я була на Новій пошті і забрала свою сукню, яку я, можливо, одягну на Новий рік. І також сьогодні ввечері ми йдемо з подружкою в ресторан, хочемо просто посидіти, провести старий рік, тому що Новий рік ми не будемо святкувати разом. Взагалі зараз настрою немає абсолютно, от чесно. Після вчорашніх подій вже дуже-дуже сумно. І взагалі якийсь такий стан, що не зрозуміло, що робити далі. Мені сьогодні взагалі наснився кінець світу, <laughs> це був жахливий сон. Я прокинулася і думаю, боже, як класно, що це був тільки сон. Я просто вчора перед сном начиталася ще новин, прогнози зараз не дуже втішні і взагалі не знаю, що буде далі. Але давайте концентруватися на хорошому, будемо мріяти, що все буде добре і що все скоро закінчиться. Буду вже їхати, а сукню вже покажу вдома. Я додому, вдома чистота, прямо перед Новим роком. Подаруночки чекають. Тут все чистенько, клас. В кухні також ідеально чисто. Дівчата, ви давно просите мене показати свої парфуми, тому давайте зараз швиденько розповім про всі свої аромати. Почну з найулюбленіших парфумів на даний момент. Цитрусовий аромат дуже схожий на парфуми Fleur Narcotic, якщо правильно кажу, тому що той більш відомий, ніж цей. Навіть відчувається шлейф, незважаючи на те, що він, як на мене, належить до категорії свіжих ароматів і такий більш весняно-літній, як на мене. Все одно дуже його обожнюю і наношу навіть взимку. Шикарний аромат, буду повторювати обов'язково. Також від бренду Van Cleef мені зараз подобаються парфуми Vanilla Orchid, наче так вони називаються. Вони також з ноткою кислинки, але ще з ваніллю.
Теж шикарний аромат. Далі не менш люблю ось ці парфуми від Kilian. Називаються вони Love Don't Be Shy. Як на мене, це дуже жіночний аромат, солодкий, але не приторний. Знаєте, бувають такі дуже солодкі. Віддалено нагадує парфуми Prada Candy, але більш, знаєте, такі дорогі. Тому що Prada Candy, напевно, коштує раз в 7 менше, ніж Kilian. Але вони дійсно того вартують, тому що вони дуже стійкі і шлейфові. Клас, обожнюю. Аромат Maison Margiela By the Fireplace. Мені пахне одночасно чимось солодким, ванільним і навіть трохи копченим. <laughs> Нагадує, знаєте, наче ви взимку сидите біля каміну. Дуже затишний. Від нього є такий невагомий шлейф, який не душить все і всіх навколо. Аромат добре тримається на одязі кілька днів. Miss Dior Blooming Bouquet. Ніяк не можу завершити ці парфуми. Тут в мене 30 мл, якщо я не помиляюся. Вони квіткові і не дуже стійкі. Звісно, більш на весну-літо. Також дуже люблю ось ці парфуми від Montale. Взагалі мені дуже багато ароматів подобається від бренду Montale. Це Vanilla Ecstasy, вони теж солодкуваті, навіть дуже сильно, але в цьому випадку мені це подобається. Вже майже закінчилися. Розтягую їх як можу. Це парфуми від українського бренду Бібліотек де Parfum. Називаються вони I Want. Дуже крутий аромат. Трохи нагадують мені аромат від Tom Ford Lost Cherry. Також солодкуваті з ароматом вишні. Якщо чесно, то не дуже стійкі, але їх ціна, в принципі, не дуже висока, тому можна наносити багато і повторювати їх. Тому що у цього бренду можна замовити ще мініатюрки і покласти їх в сумочку, в принципі, як я і роблю. І ззаду в мене лежать парфуми від українського бренду Hello Helen. Тут 4 аромати, вони, якщо чесно, між собою схожі. Love Before 12, Sexy Lady in Paris, Формула 013 і Формула 01. Ці, якщо чесно, мені подобаються найбільше, вони теж солодкі, як ви зрозуміли, я обожнюю солодкі аромати, але з ноткою кислинки. Дуже такий приємний і найголовніше, що стійкий аромат. Така невеличка колекція парфумів в мене, звісно, хочу ще якісь, але поки що не обрала які. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас наразі найулюбленіші парфуми, чим ви зараз користуєтеся. Мені буде цікаво почитати. Швидка розпаковка сукні.
Ну що, я вже зібралася, зараз чекаю подружку, яка заїде за мною на таксі, і ми поїдемо в ресторан або в бар, якщо чесно, навіть не знаю, куди ми їдемо, тому що обирала подружка. І як ви могли помітити, я додала сюди ремінець. Мені здається, що так сукня виглядає набагато цікавіше. Ну що, я виїжджаю вже. Ось такий в мене аутфіт, мені дуже подобається.
Yes, all you gotta do is say yes. Don't deny what you feel, baby. Undress you, baby. Open up your mind and just rest. I'm about to let you know.
Зараз нарешті будемо їхати на різдвяний ярмарок. Довго цього чекала, на жаль, немає снігу, але вже як є. Я з собою беру йогурт, з'їм в машині, тому що я дуже голодна, а я не хочу їсти ось ці сосиски і так далі. І в мене лучок.
Та що ти ніколи нікому нічого не повинен.
Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Me. Hands in the soap, how the faucet's running and I keep looking at you. Stuck on your phone and you're stuck in your zone. And you don't ever know, but I don't wanna give up. Baby, I just want you to get up. Lately, I've been a little fed up. Wish you would just focus on me. Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Me, me. Can you Focus on me.
Ранок 1 січня. На вулиці дощ, якась темрява така. А я тільки що знімала розпаковку свого подарунку на Новий рік. Як ви можете зрозуміти, це кавомашина Smeg. Я дуже її хотіла, тому що в мене є вже чайник від Smeg, і я хотіла ще кавомашину. Розпаковку знімала для Instagram, тому я сюди прикріплю відео. Ось така красуня, яка ж вона гарна. Взагалі мені подобається вся техніка Smeg. Можливо, вона не супер ідеальна в плані функціоналу, можливо, є і кращі варіанти, але як гарно це все виглядає. Я хотіла у бежевому кольорі, але, на жаль, на момент покупки бежевий колір був sold out. Ну, а звісно, я хотіла подаруночок собі саме на Новий рік. Але мені здається, що блакитна також сюди дуже вписується. Ну і так навіть якось веселіше заходиш на кухню і одразу підіймається настрій. Ми вже випили каву, вона дуже смачна. Зараз я зроблю ще одну, тому що мені дуже сподобалося. Ну і покажу вам сам процес. Прийшла в один британський заклад, називається Ellen. І тут ось таке меню. Ти обираєш сам, додаєш в кошик і замовляєш. Я буду тост з авокадо і матча латте на овсяному молоці. І ти бачиш, скільки виходить, дуже зручно, класно. І, наскільки я знаю, тут можна і оплатити все. І от тут можна оплатити. Клас. І навіть можна розділити рахунок, якщо ви з друзями. Так тут гарно, по-дівчачому, прям навіть дуже ванільно так. Несли мені моє замовлення, нічого такого, просто хліб з авокадо, з яєчком, там наче ще перець чилі і лимон. В принципі, я можу таке і вдома приготувати, але щось мені сьогодні нічого не хочеться. У нас вдома є багато салатів, олів'є, крабовий, але, якщо чесно, третій день вже не можу їсти <laughs> таку їжу.
Забула показати вам набір від Elemis, який я нещодавно замовила. Він у мене весь час лежав під ялинкою, і сьогодні, нарешті, я вирішила його відкрити. До речі, це в колаборації з Rixo. Такий бокс. Набіри Elemis часто йдуть з косметичкою, але, на жаль, тут була тільки ось така коробочка. Не знаю, для чого її потім можна використовувати, але виглядає прикольно. І перший засіб – це бальзам для вмивання. Нашумівши, до речі, чула багато про нього позитивних відгуків, буду тестити. Нагадаю, що я прихильниця бальзаму для вмивання від Clinique. Подивимося, що буде краще. Це мініатюрка, тут 20 грамів. Далі це міст для обличчя з лінійки Superfood. Це, до речі, повнорозмірний формат, тут 100 мл. Написано, що допомагає вирівняти pH шкіри та зволожує її. Я вже зробила пару пшиків і можу сказати, що аромат в нього специфічний. Далі це гель для вмивання, теж дуже багато відгуків про нього чула. Його можна використовувати на щоденній основі. Він повинен добре очищувати і не пересушувати шкіру. Не знаю, буду тестити, але у мене у подружки повнорозмірний формат, і вона дуже задоволена. Далі у нас це праймер з шимером. Якщо чесно, про нього були не дуже відгуки, але я вирішила спробувати. Давайте покажу вам на руці. Пишуть, що він пересушує шкіру і скатується. Ну, дає такий невагомий блиск. Прикольно. І наостанок приберегла ось ці зволожуючі пади для обличчя. Тут в коробочці 14 штук. Я вже про них розповідала в своєму Instagram. Це вже буде моя друга баночка. Я їх просто обожнюю. Розповідаю чому. Їх дуже зручно брати з собою в подорож, наприклад, коли ви їдете у потязі і у вас немає можливості вмитися, нанести всі свої крема, тоніки і так далі. Ви просто берете ці пади і протираєте обличчя. Вони очищують шкіру і зволожують. Звісно, не так добре очищують, як гель для вмивання, і не так зволожують, як справжній крем, але в таких ситуаціях це дуже зручно. Також минулу баночку я брала з собою в гори, щоб не тягнути лосьйон і ватні диски. Зручно просто взяти ось таку баночку. І, до речі, поки ми їхали в машині, я також протирала обличчя, тому що кондиціонери, вони дуже сушать шкіру. І ці пади реально рятують. Тому дуже раджу, в них є два формати, один на 14 штук, а інший на 50, якщо я не помиляюся, але там прям дуже велика баночка, це для домашнього використання. До речі, в принципі, можу сказати, що у Elemis дуже багато різних наборів, і так набагато вигідніше замовляти, ніж по одиниці. Наприклад, мені ще сподобався ось цей набір, тут він йде з косметичкою. Сюди входять крем для зони навколо очей, якась есенція, улюблений крем з франджипані, крем для обличчя і ось цей бальзам для вмивання, тільки у великому форматі, і цей спрей-тонік, тільки у невеличкому форматі 30 мл.
Зараз виїжджаю на консультацію до косметолога з приводу розчинення губ. Нарешті цей день настав.
Ну що, я вже вдома, у косметолога нічого не знімала, тому розповідаю вам швиденько. Все ж таки ми вирішили розчиняти губи. Сьогодні ми зробили невеличкий тест на алергію в мене на руці. Тобто вколюється препарат, якщо протягом 2 днів буде якась реакція, то тоді не можна колоти його. Але якщо буде все добре, то вже через 3 дні ми розчинимо верхню губу. Буду робити тільки верхню, тому що з нижньою в мене все добре. До речі, зараз прикріплю відео, що саме мені не подобається, тому що не під кожним світлом видно цю проблему. І вже через 21 день можна колоти губки знову. Скоріше за все, я не буду про це розповідати в новому влозі, тому що цей влог вже добігає кінця, а новий я не знаю, коли вийде. Тому ця інформація буде в моєму Instagram та Телеграмі. Буду показувати свою реабілітацію, якщо щось буде не так, то також це покажу. Тому обов'язково підписуйтеся. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що додивилися цей влог до кінця. Сподіваюсь, вам все сподобалося. І залишайте коментарі, мені буде приємно почитати. Всім цьом!